Привіт всім! Україномовний канал. Kliuch Kovka наш канал називається. Вітаємо підписників, вітаємо просто глядачів. Ну що ж, друзі, ось сьогодні у нас такий тест-драйв таких буржуйок з автомобільних дисків, але вже закритого типу. Є на каналі в мене відеоролик буржуйки відкритого типу, а той, а це є з закритого типу. Тобто були в мене два диски, отаких, зараз я вам покажу. Були в мене отакі диски, мені привезли. Якщо брати всередині двадцять сім, з тої сторони, з тої сторони тридцять десь, плюс-мінус. Але вони вже були пустотілі всередині. І от що вийшло в мене. От вийшло в мене отакі, отакі дві печі буржуйки обігрівача. Висота тридцять п'ять сантиметрів. Вверху ширина двадцять тридцять вісім. От. От такі вони вийшли. По матеріалі, що тут по матеріалі? Два диски зварених докупи. Верх заглушений, трійка бляха. І низ заглушений також трійка бляха. І все. Спереді тільки дверцята. О. І дири на тягу. Але ті дири їх треба дослідити. Може ще й більше зробити. Ну, так як я то сам експериментую, але поки що все нормально горить. Вихлопи, вихлопи у нас мають сто. Ну, вихлопи, які були, такі я і варив. Отакі вони вийшли, друзі. Вибачайте, що вони не чищені, не шліфовані, тому що дуже велике відключення електроенергії. Саме головне, що немає графіку. Не знаєш, куди дивитися. Ну, але то таке, якщо то треба дійсно для нашої держави і для перемоги, то ми народ такий, що потерпимо. Ну, хіба наші можновладці щось хімічать там, ну, то тоді нехай мають на совісті. Але ми працюємо як можемо. І от, друзі, такі вийшли в мене сьогодні дві буржуєчки. Дуже прості і дуже, можна сказати, швидкі в виконанні. Просто, але є, тяга є. Ну, звичайно, тяга не буде на такому рівні. Тягу треба робити вищу. Або підключати її взагалі в таке вже, як то кажуть, в комен вже такий стаціонарний. Була нормальна висока тяга, був нормальний захват повітря, як то кажуть.
Ото є буржуйки, друзі, закритого типу, я їх назвав. Чому? Чому то я ту тему піднімаю? Тому що я і наша майстерня, є в нас такі мої однодумці. Ми фактично робимо зараз обігрівачі, фактично з нічого зробити такий принцип, з нічого зробити щось. Фактично використовуємо металобрухт. Якщо, якщо от взяти з дисків, то ми, то все є диски вже, які не, не, вже не для експлуатації вони не, не годяться. І от робимо, щоб воно було швидко і надійно. Ну і звичайно, щоб хоч якась була тепловіддача з них. Ну ясно, що така маленька буржуєчка, вона ну там плюс-мінус там від сили п'ятнадцять квадратних метрів. Вона більше не обігріє, ну десять-п'ятнадцять, ну але ж. Але зато вона є мобільна, вона є легка, її можна перенести. Тому і так стараємося, щоб воно було легке, як то кажуть, на всі випадки життя. Ну що ж, дякую всім. Якщо є питання, пишіть в коментарях. Якщо не тяжко, хочете підтримати канал. Якщо ви зайшли перший раз, якщо не тяжко, якщо маєте бажання, підпишіться, поставте лайк. Всім дякую за увагу, хто дивився цей ролик. До нових відеороликів. Все у нас буде добре. Слава Україні! Дякую.